Всім привіт! Думаю, ні для кого не секрет, що українці в Америці живуть. Але ви знали, що українці живуть там довго? А точніше, українці були одним із перших колонізаторів Америки. Як це сталося? Розкажемо у цьому відео. Все почалося у 1603 роках. Тоді козаки визволили Джона Сміта з татарського полону. У його щоденнику або записах не написано, що саме козаки, але написані за схожим за описом люди. Він описував їх як воїнів степей. Але козаки і до того були в Англії, тож Джон Сміт не взяв тих самих козаків, які були і врятували його, а взяв тих козаків, які вже були в Англії після його повернення або навіть до. Під час набору людей на корабель Джона Сміта він помітив дуже підходящих воїнів, які дуже гарно володіли шаблями і дуже гарно розбиралися у морі. Це були якраз козаки. Під час плавання козаки теж пішли з Джоном Смітом. Деякі були на інших кораблях, деякі з ним. Коли вони приплили, то Джон Сміт створив колонію Вірджинія, сьогоднішній штат Вірджинія. Дуже, кстати, логічно. Де ж все-таки розселялись козаки в Америці? А я вам скажу, що точної відповіді немає. Так як поява козаків через Джона Сміта – це лише перекази та легенди від місцевих англійців та українців, то точно не можна знати, де жили українці в Америці. Але припустимо ось такі території. Саме ймовірна теорія – це річка Йорк, так як козаки люблять рибалити та плавати. Ще ці землі непогані для сільського господарства, але, на жаль, не найкращі. Так що для козаків ця місцевість би дуже гарно підійшла. Думаю, що нікому не секрет, що Росія теж робила колонізацію Північної Америки. І, думаю, всім відомо про Аляску. А ви знали, що козаки теж там були? Ну, думаю, це логічно. Бо тоді Гетьманщина була фактично у складі Російської імперії, якщо не повністю. Але Росії навіть тоді не повезло, бо корінні народи Аляски теж не хотіли, щоб їми володіли. Тож з 1804 року почалась корінноросійська війна. Але, на жаль, тоді українці мали підпорядковуватися Російській імперії.
Тож козаки почали воювати проти корінних народів Аляски на стороні Російської імперії. Ці битви продовжувалися впродовж усієї колонізації Аляски Росією. До того моменту, як США купили Аляску у 1864 році. Звичайно ж, всі нащадки тих козаків та українців нічого не пам'ятають від свого минулого. Але давайте перейдемо до тих, хто вже пам'ятає своє минуле, або точніше більшість з них це пам'ятає. Наприклад, багато українців після репресій з сторони Росії втекли до Європи, а через Європу більшість вже поїхала до Америки. З них Ігор Сікорський, Олександр Кошиць, родичі Симона Петлюри, ще є ті, хто тікав від радянського режиму: Євген Маланюк, Володимир Кубійович. Ну і сучасні люди – це українці, які зараз тікають від війни. З них дуже активний та популярний Усик. Думаю, всі його знають. Дякую за перегляд і всім бувайте!